Продовжуємо наш ефір. З нами на зв'язку Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ. Пане міністре, вітаю.
Добрий вечір.
Для початку хотів поговорити про те, як ви бойкотували засідання ОБСЄ, яке відбувалося в Північній Македонії. Річ у тому, що там був присутній міністр закордонних справ Росії, і на знак протесту ви не брали участь у цьому засіданні, і вас підтримала значна частина ваших колег-міністрів закордонних справ інших держав. Лавров виступав в напівпорожній залі, звісно. Але це не знімає питання майбутнього організації, тому що виключити Росію з ОБСЄ за порушення всіх статутних норм організація, на жаль, не може наважитися, а працювати ефективно з Росією у складі організація теж не може. Тому як ви бачите майбутнє ОБСЄ в цій ситуації?
З початку повномасштабного вторгнення ми наполягаємо, що з Росією ОБСЄ помре, а без Росії буде жити довго і щасливо і буде ефективною організацією. На жаль, наші партнери не всі поділяють цю думку і бояться занадто різких кроків. Але ще один такий акт знущання з ОБСЄ, як цього року вчинила Росія, і я думаю, що на крок ближче ОБСЄ стане до свого перезавантаження. Тому на все потрібен свій час, але ще раз наголошую, що нинішня Росія вбиває ОБСЄ і робить це не повільно, а доволі швидко.
Ну, цей бойкот, який влаштували Лаврову на засіданні ОБСЄ, він непогано підкреслює ситуацію з російською дипломатією, а тут впродовж цього місяця фактично українській дипломатії вдалося вибити росіян зі ще кількох важливих структур. Я маю на увазі, вони так і не змогли увійти до керівництва Організації заборони хімічної зброї і до морської організації, міжнародної морської організації, де теж Росія мала там посідати якийсь стільчик в управлінні, але і звідти їх викинули, точніше, туди їх не обрали. Чи це загальна система зараз і Росії починають вказувати на її місце, чи це випадковість і там нам пощастило, скажімо?
Це був чорний листопад російської дипломатії, і це є результатом дуже ретельної, системної, планової роботи на всіх рівнях. А лише за цей місяць, окрім подій на майданчику ОБСЄ, які ви описали, а я, до речі, нагадаю, що, дивіться, навіть після того, як вже Лавров взяв участь в міністерському засіданні, була виголошена спільна заява держав-учасниць ОБСЄ з нагоди 90-х роковин Голодомору. І 43 з 57 країн ОБСЄ підтримали цю цю заяву. Тобто 75% держав чітко теж дали сигнал про ставлення до Росії. Тепер, що стосується міжнародних організацій, ви згадали Міжнародна морська організація, ЮНЕСКО, крім цього, ще був Міжнародна організація заборони хімічної зброї і Міжнародний суд ООН. Так от, в усіх цих чотирьох органах, впливових органах міжнародного співтовариства, Росія вперше з часів Радянського Союзу не змогла виграти на виборах і увійти у виконавчі органи або до складу Міжнародного суду ООН. Тобто це не просто вперше для Росії відбулося, це ще вперше з часів створення цих органів. І це теж потужний сигнал, і ця робота нами вона буде продовжена. З початку повномасштабного вторгнення я чітко заявив, що земля під ногами агресора має палати не лише в Україні, не лише в інших країнах, але скрізь, і в тому числі в міжнародних організаціях. І ми продовжимо цю роботу.
Ну, це було про приємне для нас. Не можу приховувати, що випилювання росіян з міжнародних організацій – це приємна частина. Але є й неприємна частина. Я маю на увазі історію з блокуванням українсько-польського кордону частиною польських перевізників. 6 числа вже буде місяць, як поляки блокують. До цього блокування додалася Словаччина. 2 грудня з'явилася інформація, що угорські митники якось непрямо долучилися, можливо, до цього блокування і не випускають українських водіїв зі Словаччини, які хочуть через Угорщину проїхати. І таким чином у нас виходить певна блокада з західного кордону України, і поки що її описують здебільшого в термінах економічної проблеми. Мовляв, це проблема для економіки. <clears throat> Але виглядає на те, що це може стати і дипломатичною проблемою, тому що, наприклад, сьогодні уряд Матеуша Моравецького, який не тимчасовий, недовговічний, очевидно, але вони сказали, що будуть домагатися виконання Україною вимог блокувальників. Тобто вони можуть собі дозволити начхати, вибачте, на рішення Єврокомісії. Тому моє питання таке, чи ця проблема стає дипломатичною проблемою України, чи далі залишається лише економічною проблемою?
Ви знаєте, ми дотримуємося дуже простого принципу. Не можна робити відносини з сусідами заручником своєї внутрішньої політики. Тобто не можна цю карту розігрувати, тому що сусід – це сусід. І тим більше сусід, з яким ти незабаром воз'єднаєшся, скажімо так, в єдиному просторі Європейського Союзу.
Сусід, який захищає тебе від того, щоб на твоєму кордоні не стояли російські війська і не становили вже тобі загрозу. Але, на жаль, не в усіх країнах на нашому західному кордоні дотримуються того самого принципу. Тому тут потрібно мудро, виважено, спокійно все пережити. Всі ці проблеми вирішувані, і я не маю сумнівів, що вони будуть вирішені. А виконувати треба не вимоги внутрішньої політики, а законодавство. І міжнародне законодавство, і міжнародні зобов'язання. А право повністю на боці України в цьому питанні. І право Європейського Союзу, і угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Ви згадали про те, що ми скоро воз'єднаємося з сусідами в єдиному європейському просторі. От 15 грудня буде саміт лідерів країн ЄС, де вони теоретично мали б почати розглядати нашу заявку і дати зелене світло нашому цьому воз'єднанню. Але тут Угорщина нависає зі своїми особливими вимогами. Ваш прогноз стосовно того, коли ж почнуться ці переговори і як завершиться саміт ЄС для нас?
Я не роблю прогнозів, я зараз активно працюю у складі всієї дипломатичної команди президента, тому що президент, це йдеться зараз про рішення історичного масштабу, і тому президент особисто долучений до цих процесів. Ми працюємо над тим, щоб рішення були позитивні. Історію не зупинити, вона відбудеться за будь-яких обставин. Наша задача полягає в тому, щоб вона відбулася якнайшвидше. І саме над цим ми працюємо. Час залишилося недовго, але на цьому тижні і протягом наступного тижня буде дуже-дуже багато дипломатії, і не лише в Києві, але і в Брюсселі, але і в інших столицях. Зверніть увагу на телефонні розмови президента, які вже були проведені наприкінці минулого тижня, які будуть проводитися. Зверніть увагу на візити окремих європейських лідерів до окремих, скажімо, європейських столиць. Я минулого тижня в Брюсселі мав розмову з багатьма міністрами країн Європейського Союзу, і з усіма ними ключове питання було саме саміт 14-15 числа і рішення, які відповідають інтересам і України, і всієї Європи.
Ну, до речі, в тому ж Брюсселі ви заявили про те, що наші партнери підтримують ідею про єдиний трансатлантичний комплекс оборонної промисловості, який матиме включати і Україну в тому числі, і має забезпечити нам можливість нормально захищатися і звільняти свої території. Але підтримка партнерами – це прекрасно, тільки коли від слів доходить до діла, то ми зараз, на жаль, бачимо неможливість партнерів, наприклад, Європейського Союзу, витримати обіцяні режими поставок мільйона боєприпасів для наших збройних сил. Тому Ми віримо, звичайно, партнерам, але в чому проблема з реалізацією їхніх обіцянок, на вашу думку?
Переоцінили технічні можливості. Тобто політична воля була неспівмірна з технічними можливостями. І саме тому ми послідовно наголошуємо на тому, що потрібно дві речі. По-перше, щоб бізнес сідав між собою. І коли ми провели в Україні перший форум оборонних індустрій, ми зробили саме це. Ми посадили бізнес розмовляти один з одним, домовлятися про нові спільні виробництва. А друге, уряди мають допомогти спростити регуляторну базу і запровадити стандарти, які сприятимуть функціонуванню саме оцього єдиного такого простору вироблення і спільного виробництва зброї. Це непростий процес з низки причин, але саме Україна стала, скажімо так, зняла цей процес з мілини. Зараз минулого тижня якраз в Брюсселі найважливіше те, що я почув, що нарешті нас почули. І нарешті є розуміння, що треба рухатися саме туди, не точково вирішувати проблеми з снарядами, а системно, планово, всім разом працювати над збільшенням виробництва та спільного виробництва і снарядів, і зброї, і запчастин до них. Тому що ті хлопці, хто на фронті, хто воюють, особливо з важкою технікою, з артилерією, з танками західними, вони знають прекрасно, що таке тема запчастин, що таке тема оновлення прошивок, що таке тема, коли зовні однакові всі снаряди 155-го калібру, але не кожним з них ти можеш стріляти з кожної гармати ефективно. Оці всі проблеми мають бути вирішені на технічному, професійному рівні, системно, комплексно. А для цього потрібно не просто бажання політиків і зобов'язання, а щоденна робота. І тому настав час, коли політична воля буде перетворена в конкретну роботу, в конкретні технологічні і бізнесові рішення.
Ну, будемо сподіватися, що це буде якомога швидше. Дякую, пане міністре, що приділили нам час так пізно ввечері. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був з нами в ефірі.